Знімаю, яка на сьогодні актинідія Скарлет Септембер. Що хочу сказати, весною дуже сильно постраждала, але дивіться, яка є врожайність. Я думаю, це непогано. У мене на деяких актинідіях взагалі немає ні однієї актинідії. Весною було мінус 6, коли вони активно росли. А тут дивіться, який гарний сорт. Що хочу сказати про сорт. Дуже гарний сорт, рання актинідія. Для початківців те, що треба. Велика сила росту, дуже швидко росте, дуже велика, як сказати, дуже велика врожайність, класна актинідія, не дуже вибаглива до води. Саме головне, що вона дуже сильно росте. Тому для початківців, я думаю, дуже класний сорт. Рекомендую початківцям ось такий сорт, як Scarlet September. В неї є, звичайно, є така кислинка, але я би сказав, що приємна. А так, взагалі, дивіться, яка сила росту. Сила росту дуже велика, тому для початківців рекомендую саме цей сорт. Для нього треба запилювач. Але сорт дуже класний. Для початківців те, що треба. Всім дякую за увагу.